Друзі, камради, підписники, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте квітня, якщо не помиляюся. Вибрались ми на коп зараз пів четверта після роботи, друзі, поле здисковане, таке рівнесеньке капець, воно вже давно здисковане. Ми тут ходили по оранці осінню, я знайшов лімеса, якісь там фібули, щось таке. Ну, але давно здисковане і ще слідів я поки не бачу. І золота тут було трошки. Так що, друзі, і динарії були. Надіємося, що будуть знахідки хороші. Зі шрапнелями, звичайно, але будуть, надіюся. Все, удачі. Так, друзі. Є в мене знахідка. Там ходить Назарій. Такий ставочок. Поле легендарне. Цікаво, ніхто тут не ходив по дисковці, бачите, друзі. Добре, що не засіяно. Бачите? Щоб ніхто нічого не казав, що засіяно, тільки наші сліди. Ось така знахідка їхня бронза, щось, обломочок, але вже їхня. Ну, по оранці, друзі, я тут перший ходив, то лімес. Якось там бронзи трошки і все. Нічого такого цікавого не було, динаріїв срібних не було. Останній раз по оранці. Надіємося, надіємося, дисковочка видасть деник і золото. Так що пікаємо. Друзі, камрада є знахідка. Спиночка фібули, каже. Це вже хорошо. О, бачите? Супер, друзі. Лита. Супер. Красота. Надіємося, поле наше порадує сьогодні неодноразово. Ямки гарно закопуємо за собою, бачите? Рівняємо землею, бо тому що тут дисковочка під посів. Погнали далі. Камради, знов кусочок бронзи. Може браслета кусочок. Непонятно. Ось так. Ну, друзі, це просто капець. Пікав реально як динарій. Та я вже думав, що це динарій кругленький. Але, друзі, буває таке. Пломба. Нас таке не цікавить. Йдемо далі. Всі ви, друзі, знаєте, як я давно вже ходжу з квестом тридцятим. Багато хто навіть запитує, чому ти ще досі з ним ходиш. <laughs> Вже не солідно з ним ходити, друзі. Але я б з задоволенням собі вже Купив би кращий, але зараз війна, та й нема такої сильної можливості. двадцять третього лютого, якраз день перед війною, я вже хотів собі замовляти Еквінокса, але продавець відмовив, та й курс піднявся долара, та так я і не купив. А зараз він ще більший, друзі. А також на осінь вже би дуже хотілося походити з новим ем де, бо квест заслабенький, він бере, але дуже слабо. Навіть то золото, що я знаходив, той прутик закопували десь сантиметрів п'ятнадцять, як цей Деус бере, Гаус бере, а квест мій не бачить. Ну, зверху лежало просто, я на фарт викинув. Так що, друзі, хто би мав таке бажання і хто б мав таку можливість мені задонатити на металошукач, як би хотів квест ві вісімдесят мультичастотний, його ще немає в продажі, але скоро буде. Будемо разом його випробовувати. В кого є бажання, друзі, можливість, я буду дуже щиро вдячний. Всім бажаю мирного неба. Дякуємо нашим зе ес у за мирне небо. Підтримуємо обов'язково наші Збройні Сили. Це головне, друзі. То якби не вони, ми б не мали мирного неба, друзі. Молимося Богу за нашу перемогу, і все буде Україна. Всім, хто підтримує мене на ем де, буду щиро вдячний. Всім мирного неба. Ой, друзі, це реально лажа. Такий сигнал гарний. А це просто гудзик. Ну я просто в шоці. Колега там вже викопав другу фібулку. А я надіюся, що це динарій, тако навіть по ребрі, ага. Завеликий трошки. Це гудзик. Такий сигнал. Краса просто. Сигнал, а знахідка єрунда. Думав, лімес. Файно пікало. Але бачите, що це в нас? Ось так воно тут виглядає. Ось так тут. І ось такий хрест якийсь отут. Не знаю, що це може бути. Може мощовик. Важко, може, не знаю, друзі. Але важке. Свинець, певно, суцільний, походу. Певно, не мощовик. Ні, ні, певно, ні. Але ось така знахідка, друзі. Ходити файно, але, на жаль, деників нема, вибили вже все, певно. Камради, я ж думав, що це вже, вже все. Ось такий сигнальчик підпільний. Лімес. Ще якийсь знов. Не цілий чи що? Антонін. Вічно мені на тих Антонів. Лисий, йоманя. Друзі, ну це капець. Ну як же так? Ну як? Як так сміли схи копати? І лімеси. Це просто капець. Де ж справедливість в тому світі?
А, бачите? Лисак, друзі, але. Але динарій. Якби хто питався, це і динарій. Ось так. Колекція поповниться ось таким лисачком. Ну, друзі, хоч щось. Надіємося, що буде і срібло. Поїхали далі. Комради. Щось їхнє. Фібула, да? Що тут таке? Да, друзі, це у нас фібулка. Кусочок фібулки, точніше. Ось така. На жаль, не ціла, але що маємо, то маємо. Ось така дрібнота, друзі, дрібнота, ось така чіпляється. Нормальні знахідки вже, певно, всі викопали, але все не могли викопати. Дивіться, камради, який артефакт з землі піднятий в колекцію нашого камрада. Любешів Черняхівський, якась типу сокирка, може, ритуальна. Може, зайці нею
Бобра.
або бобра рубати, або голубів рубати нею. Щось таке. Ось так, друзі. Ось таке поле. Ходимо, палимося коло дороги, ось так. От, друзяки, самі обломочки. Такі зелені красиві патині. Да. Хоча б ціленькі спиночки фібули були. Це ж такі обломочки. Ну, що зробимо, друзі? Що маємо, то маємо в цей час. Поки шукаємо. Ну, друзі, і знов не ціла фібула. Що ж це має бути таке? М-м, ну що ж ти скажеш? Ну що зробимо? Що маємо, то маємо. Назарій десь там лазить, шукає щось. Певно, динари. Ну, ми теж побігли. Дивіться, друзі, з самого верху валяється. І знову. Знову саме вушко. І кусок фібули. Ну як це так? Де ж ті ціленькі фібули? Це просто капець просто. Ну, друзі, теж їхня бляшка, бронза, солярні знаки, різьблення. Щось отаке.
Файно пікає. Думав лімес. Але ось так. Забираємо, біжимо. Назаре, Назаре, де динарії? Динаріїв нема. А є ось такий гудзик гірка. Мені здається, що це Київська Русь, дивіться ще, як то кажуть, інструктована, чи як правильно, сріблом. Трошки, типу, срібло, цяточки срібло. Ось така. Друзі, ну це Київська Русь, певно. Ось так. Краще би було, це був хрестик, але нічого, знахідка зачот все рівно. Я думаю, навіть така пічонка малесенька заслуговує ланк. Лайк. Так що, надіюсь, друзі, на ваш лайкосик, а ми біжимо. Помало вже темніє, але нічого, ми пікаємо. Дивіться, яка красота, друзі. Ось так. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України, не забуваємо, що в країні війна. Дуже велика біда, друзі. Молимося за нашу країну, підтримуємо армію. Поїхали. Ну, друзі, нарешті. Нарешті ціла фібула. Спинка. Спинка цілої фібули. О, невже, друзі? Невже? Ну, супер. Поле капець велике. Тільки низ, і то не сходили. Треба тут цілий день. Часу нема, друзі. Хтось інакше приїде, а може і не приїде. Ось така, друзі. Поюзана. Камради, камради! Вона заради динарій! Камради! Динарій!
Сука!
Динарій! Ти.
Та чекай, я ще навіть не диви, диви. Алюмінієвим дротом дріт зверху був.
Оце ти тіп!
Чекай, ще я собі сфоткаю.
Оце ти тіп! А ти красава!
Бляха, це жесть.
Красава! Я знав, що вони тут є, друзі!
Я викопую алюмінієвий дріт такий от.
Друзі!
І типу, блядь, та кидаю і беру ногою зашпортую ямку і дивлюся монету.
Є таке, є таке.
Я в шоці.
Среберний?
Та я думаю, да?
А ну давай. Є тут, друзі, деники. Хоч їх
Нарешті.
такий срібний.
Та він срібний.
Такий товстий.
Ну.
Але ти гониш. Треба, друзі, чистити його. Та нічого. Але то вже файно. Це просто.
Ну зараз.
Кинув цю от, в мене є.
Друзі, дивіться. Трошки він закиший, друзі, але це, певно, рідкісний динарій Римської імперії або наслідування черняхівських племен.
Він.
Ха-ха.
Але він грубий.
Товстий капець, друзі, може то республіка. Ну, скине мені Назар фото почисти. І тоді ми подивимося з вами. Я думаю, за це лайк і кофе. Друзі! Вже темніє. Але мені все-таки виліз динарій, але якийсь такий маленький, друзі. А ну. О! О, що це посередині за пляма на ньому? Полоса. О! О, Марічко! Друзі, дивіться! Тіп з кінжалом із колоском пшениці. Ти що гониш, друзі, така дівчина. Я знав, що тут буде динарик. Що це таке, мамея? Чи що це, друзі, друзі? Мама. Ну це не Фаустіна, мені здається. Камради. Алілуя. Фу. Я думав, що мені среберного нині вже не знайти. Все-таки Бог мені інакшу долю з динариками на сьогоднішній день предназначив. Що це за полоса, мені цікаво? Тріщина чи що? Ну нічого, друзі, реверс цікавий, красота. Так, друзі, вже сутеніє, але срібна фібула ще вилізла, жаль, не ціла, це капець.
Ну, чекай, я своїм посвіту.
Ніби срібна, ніби не срібна, щось непонятне, друзі.
Щось непонятне вроді.
Дома ми подивимося краще, бо вже темно. Ось така знахідка, друзі. Коп сьогодні вдався. Красота. Так, друзі, ось такі знахідки. Мені здається, що тих фібулок десь було більше. А може і ні. Два динарія. Юлія Домна і Антоній Пій Лімесний. Друзі, я задоволений. Коп вдався. Ця спинка, певно, що не срібна. Скоріше золота, чим срібна. Так блистить. Бронза, друзі, бронза. Лита бронза. Цікаво, як їх виливали. Такі формочки були. Капець цікаво. Це цікаво. Що це таке, друзі, хто знає, підкажіть.
Може, реально з двох частин. Ось так, друзі. Бляшка теж з візерунками такими. Це щось їхнє було. Такий лімесик бідненький, який є. І Юлія Домна. Ось така. Ну, непогана, але така маленька. Порівняти, наприклад, з звичайним деником. Ну, то, не, в принципі, недалеко і втік, але ось так. Непогано, друзі. Дуже непогано. Всім дякую за увагу. Підписуємося на канал. Надіюсь, далі буде. Все би добре було, то буде.